Ми на Косівському ринку. Тут гарно співають так. Це Івано-Франківська область. Тут є все. Олія, льон, мебель, там гриби, тут вироби з меблі. Дуже багато людей. Працює цей ринок. Ой, яка краса, кошики які. Ой, які шляпи. А, які кошики. А скільки така?
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят. Ну, не дешево. Не дешево, але красиво. Ой, як гарно. А шляпа, диви, яка. А скільки така шляпа? Скільки? Скільки? А. двісті тридцять. Дякую, дякую. Ми зараз ще погуляємо, подивимось. А мені ота сподобалась. А оця квадратна, якраз в ліс добре ходить.
Це для овочів оце.
Ну, це для фруктів. Дуже красиво, дуже файно. Дякую велике. Тут техніка, тут БУ, овочі, томати вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять, ага, шістнадцять. Деньки такі, о, яка цибулька файна. п'ятнадцять файна така, кавун шістнадцять, тридцять. Подорожчала, да, капуста? Була дешевше, так. Ага. А зато баклажан двадцять п'ять. Баклажан хороша ціна. А це рожеві тридцять, такі файні, сорок п'ять. Тут квіти. Ну, народ виносить, що в ні- в них є. О, яка, яка слива. А в яку ціну слива?
По тридцять гривень.
О, де- тридцять гривень. Так, а це гладіолуси купили. О, Вася, я тут. Ось. А ось лисички, о, який гриб.
Вася, диви, який гриб. А, бачу. Тут такі квіточки. Це бігонія, це хризантеми. Ось такі ціни тут. Це бальзаміни по п'ятнадцять. Ось по п'ятнадцять біленькі. Не знаю, що це. Це петунія по десять. Чорнобривці. Петунія. Там он коліуси. А он бігонії там ще. Дуже красиві. Тут речовий секонд-хенд. Непоганий ринок, але дорого дуже. Тут такі речі є гарні, але дуже дорого. У нас у- уточки. Ось такі. Це муларди. Ось такі красиві. О, гусята. Гусята. Ага. А ось голошійки. А в яку ціну голошійки?
Ті по тридцять, а тут по двадцять.
По тридцять? А, по тридцять. Оце голошійки мені подобаються. А ці по двадцять. Ось теж чорні голошиївські. Це, це суточні, да?
Так.
Красиві.
А то звідки є?
Волошиї менше вісімдесят, такі більше, як соусник такий.
Тут ось такі вироби. Ага, соусник. А ось такі статуетки.
Диви, який соусник.
Дуже. Ага, соусник тут. І ось такі мідні. І ось такі красиві. Ага. Бачиш, ось які? З міді.
А скільки соусничок? А що за метал? О, соло. Угу.
А ось диви, яка ступочка.
Ага. А ступка така?
Бронза. Дуже красива.
Ну, соусник красивий.
Така краса. Тут ложечки. Це ложки. А, така ложечка, мабуть, для устриць.
А малий казав, що щось не цей.
О, який фазан, який красивий.
Так, і там он ще є скло. Тут скло. А ось який красивий. Тут ми прийшли ось такі, така вишиванки.
Тому п'ятдесят років вишивання.
Рушнички, які красиві, файні. Ось.
За ці роки
З мереживом. А ось кайма, це кайма.
вісімсот гривень це те.
Ну, це у мене бабуся таке було.
Ну, а тому вже вісімдесят років.
Ага. Ось.
Застилала край.
Дуже красиво.
Знов за Да. Скільки? Ой, Марина, ну диви, а якщо отаке пришити сюди?
вісімсот гривень ось така краса.
І знову як ранок.
Воронку з другу сторону.
Отаке пришити сюди. Не зайдеш.
Я пришивали полотно тут з цієї сторони.
А можна пришити?
А ось тут ще такі крайки, де?
Крайки так.
Ось така тут тісьма. Це все для одягу, для національного гуцульського.
Оце подобається.
Так. І ось тут.
І оце красиво.
Да, і оцей, мені цей подобається навіть більше.
Диви, який.
Так, так, так.
Орнамент такий. Ну це тут орнамент теж диви який.
Ну да, ну це яскравіше.
Диви.
А ось там ще такі полотна. А ось, а ось такі жилетки.
Це. Да, жилетка вообще.
Да, дуже, дуже красиві. Ось тут льняна вишиванна платтячка, як у мене, бачиш, бабуля, що дала мені.
Угу. Так.
М, отак точно зроблено.
Сорочка давня,
Так, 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 так.
Так.
довоєнна.
Мені таку подарували, ну.
Таку озері такої нема.
Ні, ну не таку, в мене так, мене, мені подарувала бабуся свою.
А я. А оце це з серцями, це покушки, це давня сорочка.
Ага, ага.
Найдавніше.
Ну нам теж подарували її вже скільки.
Тут у нас такий красивий прилавок. Які, а, які красиві. Красиві мотанки. Я, і, такі мотанки красиві. А ось яка велика. А скільки такі?
п'ятсот люба.
Угу. Ну, тут красиві.
Черги нема, поки курва там. Було купа народу за курми, напевно. Так.